У мене цей укроп реально везде. Насіявся, я його і не трогаю, хай буде. Я ж не можу видержати вам не розказати про буряк. Про буряк. Откриваємо листочки, а тут у нас, гляньте, бурячок який шикардосний. І тут шикардосний бурячок запрятався. Бачите? І тут бурячки. Мельче, де мельче, де крупнее. Вот бурячки. Лист, конечно, в буряка шикарний. А ось вообще, гляньте. Вылез из моей мульчи. Смело можно уже обрывать на борщ. Гляньте, який шикарний. Вообще. Супер-пупер буряк. Гляньте, яке листя. Живе, зелененьке. Вообще бомба, пушка, ракета. Тут бурячки. Чим гуще посаджений буряк, тим мельче він буде. Ну, а кому треба крупний буряк? Я, допустим, ніколи його крупним не даже й не купляла. Крупний це разве що для худоби. От. Поэтому я ніколи його не прориваю. От слова совсем. Люди проривають. Для чого ви його прориваєте? Ну, буде більше буряка, він буде мелкий. А наш крупний. Ось сломала веточку. Він так швидше приготується. І, ну, я не знаю. Сейчас даже сорвем с вами первый раз. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Вау. Это нечто. Ой, красивый. Сейчас оцей трошки земелькой присиплю. І тут ось сінцом чуть-чуть. Офигеть. Вот это бурячок. Бомба. Нічим його я не обрабатывала, тільки удобрювала куриным пометом, дрожжевой заправкой, настойкой, <laughs> заправкой. Обалдеть, який буряк. Просто, просто кулак. И то даже больше. Это без прорывания буряка. Сейчас я вам покажу. Це самий перший я садила в марті місяці. Сейчас я вам покажу ще второй, який садила пізніше.
А це ось вторий. Там у мене рядок, а тут у мене два рядка. Ну, давайте заглянемо, що тут у нас мається. Листя шикарне, но ще бурячка я не бачу. Тут себе хоч би побачить в цьому бурякі. Гляньте, яке листя. Ні, ще нема. <laughs> Все в лист пішло. Ну ви подивіться, що це мені з ним робити, з цим листям. Вместо капусти його жувати, чи що? Хоча кажуть, що бурякове листя там теж що-то з нього готовлять, чи що. В'юнчик тут заліз. Ти какого фига сюди заліз? Нема ще. Зовсім маленьке там он, бачите? Зовсім. Оце я удобрила. Переудобрила. Мало того, що жирують помідори, <laughs> так ще й буряк. Ну нічого. Пойдет. Задатки есть. Пойдет. Я оце тут їх поливаю со шланги. Воно прикриває. Цього ще нема. Ну, це я садила, може, спустя неділі дві після того першого, що я вже видірнула. Так що от якраз він недільки через дві і буде. Спочатку, як тільки почав вилазити, то що в мене у дворі посаджений, його ніхто не гриз. А цей почали підгризати. Ну, я грішу, що це все-таки, мабуть, клопи. От. Ну, потім пройшлись дощики. Я удобряла, давала стимулятор роста, тому що вони стояли на місці. Поливала, подливала карбонадом. Потім у мене на всі случаї жизни зелена настойка. Ми тоді були зробили свіжий скос трави. Ще такой зелений, той сочний, самый первый. Этот, я настояла десь дней 5, а тоді розбавляла літру на 10 літрів цієї настойки. І поливала буряк. Дрожжевой заправкою так само поливала, зольною заправкою чи настойкою поливала. Ну і раза два чи три удобряла я куриною настоянкою. Ну, не куриною, а куриним пометом. Вот, так сразу мысли не сформируешь, хочеться ж багато сказати. Вот. Очищали ми Получается, сарай. Боже, комарі, мошки, на вулиці день світлий. Откуда вони взялись? В общем, берете куриний помет, десь в якусь ёмкость, миску там чи в кастрюлю, і настаєте неділю. От воно там броде, заливаєте водою, воно броде, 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 а тоді берете літру оцієї броженої настоянки і на 10 літрів води. Неважно, холодний, теплий, холодний, закаляйте растения. І все, ну і подливайте під корінь. А потом, ну, як некоторі, допустим, поливають, сначала заливають ґрунт водою обычной, а тоді заливають уже настоянкой. Но я так не делаю. Я, получается, сразу поливаю настоянкой куриного помета, а потом уже заливаю водой. Ну, так просто лучше проникновение туди, в саму глубь. Воно пропитує почву, как бы, ну, і сам бурячок. Так що так. Стимулятор роста теж ж давала, подливала. І все так я чимось піділью, там якимось удобренням, потім зверху чуть водичкою пройшлася. От. Ну, собственно, такий буряк. А, ну, оце, хотіла сказати, без обработок. Да, він майже без обработок по листу. Єдине, що 2 неділі тому назад ми його обработали актарой. Актарой, того що якраз бризкали цей помідори. Помідори, огірки бризкали. Вот, от тлі, і побризкала буряк. Щоб ніяка, знаєте, є ще ж блошка, і клопи, і що тільки немає. Щоб його нічого не гризло. Ну і плюс актара, воно йде як удобрення в какой-то степени. Вот, поэтому, конечно, что листочек хорошо развивается. Все с ним прекрасно. Переніс таку жару, 50 градусів у нас тут на півдні, Запорізька область. І чувствує себе прекрасно. Сейчас температура упала, ему вообще шикарно. Я вчора полила. Ну і дня два, наверное, я не буду його поливати. То він мені виросте, як буде як ця пальма кокосова. Ну, щоб трошки вже ширепка наращувалася, то одна растительность і растительность. Ну, буде попозже. Так що так, зараз ми вернемося з вами до того бурячка, який я тільки що зірвала. Ось несу я свій бурячок миться. Гляньте, який. Він даже в камеру не вміщається. Длинный, сама ботва яка. І сама репка. Капець.
Гляньте, красота. Ну, супер. Потом уже попозже я вам покажу його в розрізі. Гляньте, яка шикарна. Вообще, ну блін. Ми вже з буряком. Ура! І листя таке, я ж кажу, шикарне. Зараз листя я кину качечкам. Так що, кому сподобалося, ставте лайк. Буду вдячна за коментарі. Можете ще поділитися відео. От. Так що так. Ждемо нових врожаїв. У нас ще багато чого. <laughs> Так що підписуйтесь, буде цікаво. Ось такі бурячки виростають у нас, бачите? Без всяких там пестицидів і так далі. Чисто все натуральне. Даже какулечки. <laughs> Так що. Ну и плюс дожди, конечно, сыграли свою роль. Ну, дожди и удобрения, да, вони ж бесследно тоже ж как бы. Я удобряла всім натуральним. Ну і дощик, конечно, прохлада, потом тепло. Ось такі виросли бурячки. Це, по-моєму, самий великий з усіх, що в мене є. І без прорива. От, не проривала, пожалуйста, вам. Ось все. І він ще ж буде рости, ви ж розумієте, тобто ще буде більше. Смысл його проривати, щоб він був отакий і потім ніколи в житті не приготовився, я не знаю. Год його потім варити чи пекти. Ну, діліться своїм опытом. У мене так. Як у вас, не знаю, буде цікаво прочитати в коментарях. Ну, ребята, я ж не видержала. <laughs> Думаю, кажу, потом вам покажу. Нет, я вам покажу сейчас. Який він в розрізі. Я його розріжу і положу в холодильник. Одной рукой невдобно, сейчас подождіть.
Чарку снял. Живи, живи, живи.
Гляньте, я всі його розрізала.
А тебе основу дали или нет?
Який красивий. Гляньте. Молодий бурячок. Гляньте. Супер. Обычно я знаю, що такі полоски білі, а це якісь такі. Ну, такий яркий. Сейчас эту вспышку включу. Гляньте, який яркий цвет.
Основа?
Що гранат прям якийсь.
Тебя убили?
Реально. Вообще, такой интересный цвет.
Ого.
Яркий, сочный.
Я бы хотя бы.
Прям сейчас бы так взяла его и вкусила. <laughs> Так что сейчас я его положу в пакетик, в холодильник. Вот. И следующий борщик буде вже з бурячком. М? Всім смачного!